Доброго ранку, друзі, глядачі, підписники каналу Щасливий Грибник. Щасливий грибник робить чергову спробу ще відшукати грибочків. Закриття сезону вже на носі, а може і сьогодні закриття сезону, бо я зустрів жінку вже в лісі, і вона казала, що тут була вчора і не знайшла жодного грибочка. А ті знайомі, що нам це місце розказали, у п'ятницю тут п'ять ящиків назбирали. А в вівторок я був, чотири грибочки знайшов маленькі, молоденькі. Незрозуміло. Але я зараз своїми очами подивлюся і тоді зроблю вердикт. Закривається тут сезон чи відкривається. Будемо надіятися, що ще осінній ліс. Гарні кольори такі. Будемо надіятися, що ще хоч пару разів десь та знайдеться пару грибочків. Ще цей тиждень тепло, а далі йде холод, це вже точно буде закрито. Рік на рік не буває похожий. Побачимо. Якщо щось знайду, обов'язково покажу. А ви слідкуйте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо спілкуватися. До включення. Ну що, глядачі, є перший грибочок. Такий він бідненький, але грибочок і перший.
Не знаю, скільки він тут сидів. Ну, відтоді, як я був останній раз, морозів, морозу більше не було вночі. Але він так якби побитий морозом. Значить, він ще від морозів. Добре. Будемо шукати і кращих. Є черговий грибочок, трошки кращий. Але вже з цим грибочком мені стає зрозуміло, що в цьому сезоні тут більше ловити немає чого. Я пройшов по самих грибних місцях. Вірніше, одне з самих грибних, де постійно багато знаходилось грибів. І оце тільки другий гриб, і теж гриб, який давно росте, від холоду, він тонконогий, теж, певно, побитий морозом, ну, але трошки краще. Ось. <coughs> Йому вже не менше неділі. Ну нічого, ще шукаємо. Знайшов ще одного, але теж такий, що указує на останні грибочки в цьому сезоні. Трошки стало веселіше. Видно, на цей берег ніхто не заходив. Ось такий гарняк сидить. Великий, доволі крепкий. Да, цим можна гарно порадіти. Видно, що сюди ніхто не заходив, бо такого гриба би знайшли. Ну і тут я перевіряю всі місця, де я колись знаходив, так сказати, грибниці. Боровиків ще нема. Жодного, тут ще два маленькі. Ну, такі бідні, нещасні.
Тонконогі, м'яконогі. Поки що одна бомба. Вся остальна петарда. Стає, друзі, ще веселіше. Бачу забутих боровиків. Отам грибниця поверху. А сюди, видно, ніхто не заглядав. І вони облишились. Але теж такі тонконогі. О, бачите, яка тоненька ніжка. Ось. Ну. Вообще, якби, якби без ноги. Ну, але є перші боровики. Ну це вже щось треба відвідати ще одне місце. Може, там мені щось попаде. Друзі, прийшов я на чергову грибницю. Прийшов багато аж от світу, в ту сторону десь метрів сто я звідти прийшов. І от дійшов до, десь до середини. Нічого не бачу. І на купочці моху, ну такий гриб гарний. І я обійшов кругом, нічого більше не бачу. Але ще одного знайшов. Під листям. Зараз я буду тут уважно дивитися, бо це гриби гарненькі. Бачите, це молоденький. І той теж молоденький. Тільки набагато більший. Треба робити палочку і акуратно, дуже уважно дивитися на землю. Ну, цього я побачив здалеку, ну, але це краси, краса, а не гриб. І це не рівня тому, що я знайшов там. Це дивіться, яке це молоде, яке це міцне. Я озадачений. Ну що, глядачі, вишукав я ще одного. І я вам скажу, тут дуже гарні гриби, але чого стільки третій, скільки я вже обійшов тут цього місця, тут гарне місце. Тільки третій грибочок. Але грибочки молоді, тверді.
Тяжкі. Не те, що я з тої сторони знаходив. Ну, буду шукати. Може, ще найду, слава Богу. Ось і прийшла осінь. Як вчора ми тут починали збирати перші грибочки, якщо я не помиляюсь, другого травня були перші маціпоньки. І пішло, і пішло, і пішло. І от минув травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень минає. І знову буде зима. Так рік за роком, день за днем, до кінця турбот ми йдемо. Є така пісня. Нічого не поробиш, час своє бере. І в мене вже настала осінь, вже шістдесятку розміняв. Не старий, але, як кажуть люди, ще молодий. Ну і вже не тридцять і не сорок. Як би сказати, життєва осінь.